Вітаю, мої дорогі е, глядачі, ті, хто переглядають моє відео, підписники, ті, хто ставлять коментарі і ставлять лайки. Сьогодні я вас ознайомлю з приготуванням е, кебабів у духовці. Ви починайте готувати зі мною, це дуже смачна страва, і у вас у всіх вийде. Зараз я буду говорити, що за чим я буду вживати для того, щоб добитися такого результату. Чотири молоді картоплинки я почистила і порізала на чотири частинки і поставила варитися десять хвилиночок. Картопелька відварилася, а зараз я сюди ж на деко додам десь півтори чайні ложечки коріандра. Також я додам паприки, десь чайна ложечка. Також я це все збризну олійкою. Ось так. Додам солі. І я це все рукою ось так на деку перемішаю. І картопельку поки що відставлю в сторону. Я буду робити кебаби із е, телячого індичого фаршу. Ось так. Знаєте, фарш індичий в мене трішечки жирнуватий, то я додавати нічого не буду. Так, і сюди додаю паприки. Це десь півтори чайні ложки. І так само я додам сюди коріандр. Коріандр він корисний. Ось так. Десь одну столову ложечку. І також сюди дам солі. Любі мої, сіль я не вказую. Не сюди приблизно десь більше пів чайної ложечки додам, да? Ви додавайте за своїм смаком. І я це все буду перемішувати. Ось так, перемішати, відбити. Оце. Сюди я більше нічого не додаю.
Все, на сіль хороше. Вмішуємо добре. Ви знаєте, якщо густий фарш, да, інколи буває, що із самого говяжого фаршу роблять телячого чи яловичого. Бачите, проходять наші <laughs> ці слова, які ми заучували в школі. Ну нічого. <clears throat> Яловичий фарш, то тоді додається е, ну, вода. Вода холодна, е, в залежності від скільки берете фаршу. Любі мої, я дуже люблю готувати. Люблю готувати різні страви, е, які, з якими хочу ділитися із вами. Е, хочеться, щоб, звичайно, виходило смачно, підбираю всі інгредієнти, і я спочатку готую пробую, потім уже е, е, показую вам, що страва була хорошою, щоб вона була смачною. Такі прекрасні дечка. Взагалі я посуд, майже все для е, зйомки відео, взагалі для запікання, я беру в копійці. Да? Здається, це дешевий магазин, але там дуже-дуже великий вибір всіх є і приправи, також я беру там, і посуда різна, різна посуда, і вона е, хороша. Ну ось, друзі, я вже сформувала наші красунчики. І зараз я духовку підготувала. При двохсот градусах ми будемо випікати їх п'ятнадцять хвилин. До картоплі я іще додам пів такої чималенької цибулини. Я говорила, що я картоплю перемістила у форму для мікроволнової печі і буду запікати в духовці разом із нашими кебабами. Ось так. Духовку я розігріла до двохсот градусів. Дивіться, як вона красиво вже виглядає, да? Кебаби я також зверху ще збризну олійкою. Ось так. Для того, щоб вони були такими блискучими, коли приготуються. Наші кебаби в духовці з картопелькою при двохсот градусів не будуть випікатися п'ятнадцять хвилин. Далі я буду дивитися. Поки наш кебаб запікається з картопелькою, я приготую для того, щоб прикрасити їх, коли я буду подавати. Я беру помідор, І буду різати його ось такими кусочками поперек. Ось так. Також я для прикраси візьму синю цибульку. Я її теж покришу ось такими маленькими кружечками. Синя цибуля, вона дуже хороша в салати. Її не жарять, але вона дуже солодка. Я використовую до борщів, до супів. От, для того, щоб бути здоровим, мені потрібно їсти цибулю, чесник. Ось так. Ну що ж, пройшло в мене п'ятнадцять хвилиночок. Картопелька готова, вона виглядить ось як прекрасно. Приготувалася також кебаби. Бачите, які вони засмажені зверху. Прекрасні. І виділився дійсно сік із кебабів. Ну нічого, ми його будемо використовувати для чогось другого. Зараз я буду формувати наше блюдо. Спочатку на тарілку я викладу наші кебаби. Ось так. Далі я кладу наш гарнір. Ось так. Тоді з боку картопельки, тут де менше, я викладу цибульку. Ось так. І покладу Укропчика веточку. На другу сторону я буду викладати помідори наші. Ось так, такі великими кусочками. Так. І я ще також зверху кладу цибульку. Ось так прикрашу нашу синю цибульку. Ось сюди личить. І, звичайно, прикрашу веточками кропу. Ось так. У нас вийшло ось таке чудове блюдо. Дивіться, ну як же ж його не попробувати? Ну що ж, мої любі, страва наша готова, кебаби приготувались, дивіться, як вони блищать, вони запечені, класні, так гарно пахнуть. І ми будемо вживати їх із цибулькою синьою, картопелькою. Картопля також така смачна. І цибулька на картопельці є, яка підсмажувалася разом з картопелькою, з помідорами. Це неймовірно смачно, дуже-дуже-дуже смачно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, будьте щасливі. До зустрічі!